Ну що, друзі, всім привіт! Ви на моєму YouTube каналі, і сьогодні я знімаю юбілейне відео. Іменно так, друзі, юбілейне відео, тому що іменно сьогодні в мене на моєму YouTube каналі стукнуло аж цілих шість тисяч підписників. Я дуже вам вдячний, що ви добили мені шість тисяч підписників. Ну і давайте, в принципі, наступна наша ціль — це буде вже сім тисяч підписників до нового року. Ну що ж, не буду вас затримувати, я знімаю відео юбілейне. Так що, в принципі, можу, що, що я вам можу по- побажати? Можу вам побажати приємного перегляду. Беріть печиво, беріть, заварюйте чай і, в принципі, приємного перегляду.
Якщо я не помиляюся, то шістнадцять. Так, в принципі, шістнадцять. Так, це я перейменую на тата. Тато. Тато. Так.
Добре тут, Артем. Ох,
Ого, нічого собі, це ти тут, оказується.
та так.
Такіш, такіш, такіш. Такіш, такіш, такіш. Надіюся, надіюся, що я зніму цей клятий ролик. Цей клятий ролик. Надіюся, що вітер мені не позаважає. Надіюся, що мені вітер не позаважає, бо це нафіг якийсь буде капець. Що це вітер, якийсь вітер мені позаважає. Це якийсь капець буде. Давайте порепетируємо. Так, всім привіт, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я продовжую виживання в селі в Minecraft ер пе. Так, ну все, в принципі. Поки що я готовий, поки що я готовий. Надіюся, що мені нічого не позаважає. Надіюся, що мені цей вітер довбаний не позаважає мені ролика зняти. Ну все, в принципі, починаємо.
Будуть р- золоті руди. Так, алма... І ще алмазові.
Заново. Ти скажи це, там будуть діаманти.
Ага.
Давайте ми виріє... Виріє... Виріємося. Ви...
Вириємося.
<laughs>
Вириємося. Вирі... Рі...
Прам-пам-пам-пам-пам, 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 пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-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 пам. Так, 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 так. Зараз будемо ми готуватися до цієї рубрики «Виживання в селі в Майнкрафт українською ер пе». Юху, че-че-че-че. Йоу, друзі, всім привіт, ви на каналі Артім... Ні, заново. <laughs> Що це тільки що було? Заново. Еш, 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 ешкере, еш, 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 ешкере.
Так, де це сонце? Ага, он це наше сонце. Так, раз, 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 раз. Так, ну все, в принципі, я готовий. Охолеро, Чіто, Фредді, Фазбер. Ар, ар, ар. Ар, ар, ар. Так, так. Ау. Давай лучше попробуємо якось ось так. Давай.
Давай.
Ау. Ну що, як тобі?
Та нормально.
А, ну все тоді. Чуєш, е, ти, коротше, дивися, дивися, твоє завдання просто собі стояти і мені просто говорити, наприклад, як що це ти мені даси якийсь сувенір, ну, не справжні гроші двадцять тисяч гривень, а сувенір, зрозумів?
Зрозумів.
Так ось, в принципі, що я тобі ще сказати? Е, По сценарію, по сценарію, в мене написано, що ти повинен мені дати сувенір, щоб я потім до тебе приїхав і забрав тебе, ну, вкрав тебе кол... кольоса чи колеса. Ну, коротше, ти зрозумів. З твоєї дев'ятки. Я думаю, ти зрозумів.
Сейчас я тоже возьму. Чик-чик-чик.
Так, тільки мені треба, щоб, щоб одна рука хоч якась була.
Мені прибавить весь повністю звук.
Да.
Все, це вообще чик.
Все, зроби так, щоб хоч одна рука в тебе була.
А як сделать?
Та просто, щоб рука просто була. О, так. Все, коротше. Е, якщо що, якщо так будеш сидіти, громко говори.
Я понял. Вот так я и буду говорить, да?
Ні, це сильно тихо.
Громко, да?
Ну, типа, нормально.
Ну нормально.
Ну, нормально, ось і так, в принципі. Я думаю, ти готовий?
Да.
Все. Тільки не да, а так.
Так.
Все, починаємо. Та буді, да будай, да дай, ді, да буді, да будай. Так, це в мене тут все знаходиться. Так, це полов. Плуг. Юху. Ой, я, я щось перебільшив з цим. Боже, я щось перебільшив з цим. Так, добре. Зараз будемо починати наше виживання. Я це не розумію. Чи мені щит покласти, чи мені залишити? Ну, я навіть і не знаю. Я навіть і не знаю, чи мені залишити його, чи ні. Ну, не знаю, коротше. Коротше, хай буде без щита. Все, в принципі, я думаю, що можу починати. Я думаю, що можу починати. Так, раз, раз, раз.
Ну і ось прийшов кінець цього відео. Ну що, з вами був ArtiMiner, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал, ну і не забувайте про дзвіночки, щоб не пропускати мої відео. З вами був ArtiMiner, також переходьте на мої другі відео зліва і справа. Всім до таких зустріч і bye-bye!